Проблема в тому, що перше, пропускає, треба буде поміняти оцей повітряний клапан. Перше. Потім поміняти манометр, він у вас неправильно показує. І ще наступна ситуація. Оце так називаємий захисний, або ще називають подривний клапан. Він у вас спрацьовує при 2,5 атмосфер, от на ньому прописано. Це якби захист. Но згідно мого манометра, оце показує десь 0,8 атмосфер всього. Дивіться, яка ситуація. Тобто, коли я його. Це у вас воно просто от іде ця лінія, і вона скидається вам сюди в каналізацію. Тобто ви візуально його не бачите. Якщо його відсоєдинить, то ми бачимо, що він постійно скидає воду. А так не повинно бути. Він повинен при 2,5 атмосферах закритися. Тобто треба його замінити. І я думаю, проблема це у вас в цьому. Вона у вас просто постійно скидає тиск в ноль. Котел зупиняється.